Русня вкрала сковку.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн. Все гремит, и земля дрожит, братья близкими дорожит.
Російська музика як ковід, який постійно мутує та мімікрує. Скільки не роби щеплень, вона завжди знайде шпарину, щоб підібратись до тебе поближче. На стрімінгах, в таксі, в черговій добірці подивіться, що ще переспівала русня. І, на жаль, ми не перші. Це ж було вже. З проблемою експансії великої культури агресора людство вже стикалося. Під час Другої світової теж траплялися моменти, коли люди слухали музику країни-окупанта, наспівуючи собі під ніс «Какая разніца» і «Музика вне політики». Твори німецьких композиторів теж не одразу почали скасовувати, намагалися спокійно виконувати на концертах, якийсь час транслювали на радіо і завжди знаходилися божевільні, які все це несамовито захищали. Тож, як з цим боролися?
Vor der Kaserne, vor dem großen Tor, stand eine Laterne und steht sie noch davor.
Це хіт під назвою «Лілі Марлен» німецької естрадної співачки Лали Андерсен. Пісня заснована на вірші німецького солдата Першої світової, який писав з фронту своїм подругам Лілі та Марлен. Вперше вона пролунала в ефірі вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, після чого стала хітом у країнах, що були окуповані Німеччиною. Згодом Андерсен записала англійську версію пісні, що стала популярна вже у Британії, а не тільки на окупованих Німеччиною територіях.
Waiting for the drumbeats signaling retreat, walking in the shadows where all lovers meet.
Так, під час бомбардування Лондона у лондонських пабах ганяли німецький хіт. Як спробували вийти з цієї проблеми, записали ще одну версію, виконану британцями для британців. Загалом, під час Другої світової війни проти Німеччини світ не поспішав гуртуватися проти німецької культури. Про це пише британська дослідниця Керрі Енн Едінбург у своїй роботі «Дослідження досвіду прослуховування музики під час Другої світової війни в Британії». На той час плейлисти радіо бі бі сі переважно складалися з класичної музики, базу якої формували твори німецьких та італійських композиторів. Коли почалася Друга світова, їх так-сяк зам'ютили, і це не задовільнило фортепіанних снобів. Вони відкрито скаржилися на бі бі сі та крутили ручки приймачів у бік ворожих радіостанцій, де цей контент був доступний. бі бі сі пішло на поступки та замість повного бану створило блеклист тих авторів, яких заборонено було ставити в ефір. Але частина німецьких композиторів все одно не потрапили під санкції, тож якась німецька музика й далі грала на бі бі сі. Це й викликало справедливе обурення у людей, чиї близькі та родичі пішли воювати і загинули.
Ось один з листів того часу, який цитує у своїй роботі Керрі Енн Едінбург.
Чому ми маємо слухати німецьких композиторів щодня, як вмикаємо радіо? Ми не маємо іншої музики? Хто керує бі бі сі? Британці чи все ж німецькі біженці? Чи ви таким чином готуєтеся їх по-дружньому привітати, коли вони прийдуть нас окуповувати?
Ба більше, у воєнному Лондоні люди й далі відвідували концертні програми з виконанням творів німецьких композиторів. Зокрема, відомою була Майра Гес, британська піаністка, яка виконувала твори Баха, Моцарта й Бетховена. Какая разніца? Вони ж давно померли, які проблеми? Мистецтво поза політикою, мистецтво – це любов.
Любовь – это все, что нам нужно каждому из нас.
Яскравим прикладом так званого позаполітичного митця був відомий німецький композитор Ріхард Штраус. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли Адольф ГІТЛЕР вже був при владі, Штрауса призначили головою музичної імперської палати. Трохи згодом він написав гімн Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, та й далі досить непогано почував себе у Третьому рейху. Штраус сподівався, що ГІТЛЕР докладе максимум зусиль для збереження німецької культури. Після війни був трибунал, на якому композитора виправдали. З таким бекграундом Штраусу пощастило уникнути покарання. Він мав змогу їздити на гастролі до Європи, збирати повні зали та отримувати схвальні відгуки від преси. Ідеальна рольова модель для гурту Любе.
Это действительно возрождение нацизма настоящего.
Але музика може бути не тільки інструментом пропаганди чи м'якого впливу. Вона може бути і повноцінним інструментом катування. У Тіктоку існує тренд, де висміюється любов до музики ворога. Відео підписані різкими фразами типу «Єврей слухає німецьку музику дорогою до газової камери», бо музика поза політикою.
Wenn die Sonja Russisch tanzt, ist man gleich verliebt.
Це фантасмагорична ситуація чи цілком реальна? Чи слухали, сказати складно, а ось те, що виконували під страхом смерті – так. Оркестри у нацистських концтаборах були поширеним явищем. Для німців гра оркестру була розвагою. Наприклад, оркестр концтабору Аушвіц, який грав у вихідні для коменданта Рудольфа Гесса та його оточення, або оркестр Гетто Свінгери, який виконував джаз та свінг. Для ув'язнених ця музика була справжнім терором. За словами полоненої Еріки Ротшильд, нацисти за допомогою оркестрів знущалися над новоприбулими у концтабори.
На залізничній платформі збирали найкращих музикантів. Вони грали польські, чеські чи угорські народні пісні, в залежності від того, звідки прибував потяг. Таким чином вони хотіли переконати людей, що їх привезли у безпечне місце, а насправді когось заганяли у табір, а когось одразу у піч.
Чи практикують катування музикою росіяни?
Так, як своєю, так і іноземною. Британського контрактника Шона Піннера, який пішов добровольцем захищати Україну, у полоні катували монотонним гучним повторенням одних і тих самих пісень Абба та Шер. Свідок злочинів російської армії в Оленівці розповідав, що побиття полонених щовечора проводилося під гучну музику. А у центрі стратегічних комунікацій заявляли, що українських полонених катували російськими піснями, які змушували вчити та співати кілька годин поспіль.
Їх змушували читати та переказувати радянські книжки про піонерів-героїв та життєписи Сталіна, вивчати та співати російський гімн, а також цілий набір російських пісень «Мы русские, с нами Бог», «Дядя Вова, мы с тобой» та пісні Газманова.
Так, під умовну інстасамку на повній гучності когось били струмом, відривали нігті або взагалі вбивали. Як після цього буде сприйматися така музика? Загалом українці поступово відмовляються від споживання російського контенту та надають перевагу українському, бо в лікуванні періанального дерматиту головне – це наполегливість. Це відео ми підготували разом з медіа про українську культуру LiRoom, на яке ми рекомендуємо підписатися. Вони розповідають про музику, кіно та літературу цікаво та неупереджено. Посилання на інстаграм та телеграм Ліруму під відео.